Всіх вітаю із магазина Sinsay. Хочу зробити огляд на новеньку колекцію одягу та взуття. Буду порівну <laughs> якось виділяти час і на дитячий одяг, на одяг для підлітків і для чоловіків, щоб ніхто не ображався, а то я більше показую зазвичай жіночого, люди потім пишуть коментарі. По-перше, хочу показати, що у них є, окрім таких, як я вам показувала за сімсот дев'яносто дев'ять, а вони такі, ні, такі я вам якраз і не показувала. сімсот дев'яносто дев'ять, це я огляд хом, коли робила, то показувала, а саме не показувала, коли одяг. Отакі класні кросівки в тому Sinsay їх не було. Чомусь трішки відрізняється колекція одягу. Ну, зазвичай вони якось заказують трішки по-іншому, щось, щось повторюється, але не все. Отака красива футболка. Всі футболки теніски, у них ідуть сто відсотків котон. Я подивилася також, ну, перевіряю іноді, двісті шістдесят дев'ять. І саме футболки вони зараз роблять до два ікс ель, а низ начебто до ікс ель. Я зараз жіночки вибирала оті штани, такі, ну, принт леопардовий. Найбільший розмір знайшла тільки ікс ель. п'ятсот дев'яносто дев'ять, такі класичні брюки, кому потрібні, дуже класні. Слухайте, гляньте, які красиві. Гарно зроблені, класичні, така тканина. Ой, супер брюки. Вообще вони такі рівненькі. Якось тут погано видно, мені здається, світло на них попадає погано. Я зараз вам покажу. Дуже класно зроблені. І тут поруч також, дивіться, є в біжевому кольорі, але ці інша, інша тканина. Вони тут йдуть оцими застібками. Ну, також класно виглядають, шістсот п'ятдесят дев'ять. А ці п'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, на, по відчуттям, тканина дуже-дуже приємна. Мені прям сподобався цей плащ, вони вдягли його на манекена. Можна роздивитись, як він з сукнею виглядає. Виглядає він чудово, тисяча сто дев'яносто дев'ять коштує, є всі розміри. Ну, дуже класно виглядає, він такий легенький, класний цей плащ, дуже-дуже. Гляньте, а тут по-іншому манекені вдягли. От такі є ще штани, як трішки кльош, теніска сто вісімдесят дев'ять і отака куртка екошкіра вісімсот дев'яносто дев'ять, дуже стильно виглядає. Я там, начебто, дивилась, декілька кольорів показувала, да, з срібним цим, але тут вдягли на манекена і видно. Класно. А ще такий відтінок є куртки, також цікаво. Ця куртка шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, це тренди, у них все висить, як в трендах. Ще такі штани. Слухайте, так штанів багато навезли. Оце як на манекені кльош, тільки в неї принт, а тут просто біжеві. Резинка йде, вона так е, схована. І коштують вони чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі легенькі. Ще є просто ось такі штани, кому подобаються. Такі звичайні легенькі штани. Ну, зверху просто на резинці. Це розмір М, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, на М вони великі. Є класичні тут штани з нової колекції. Одні, мені здається, тут залишились. Гляньте, як класно. З такою смужкою. Тут М-ка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класні вони штани такі понавозили. Прям виглядають дуже кльово.
Так, а тут, о, спідниця оця мені подобається. Спідниця, а поруч полувір, можна так сказати. Так, спідниця коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона обрізана внизу, легенько так виглядає. І ось така куртка на резинці. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Кофтина чотириста п'ятдесят дев'ять, рукав красивий. Далі куртка червона, тут три їх залишилось, вони йдуть на знижки триста дев'яносто дев'ять гривень, аж тридцять дев'ять відсотків знижка. Чомусь поставили вже. От оці класні, такі як худі, тільки без капюшонів. Є в такому кольорі, там я не бачила. В білому. І ось такий ще колір. А то на, от, на змійці так прикольно, і також уже на знижки. Гляньте, як класно, зручно зараз носити, коли то жарко, то холодно. І вже на знижки двісті шістдесят дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Класно. І приємний дуже колір, таке рожеве золото. А ось оця коштує, о, сто вісімдесят дев'ять, що це у них такі класні? Слухайте, оця вообще класна. сто вісімдесят дев'ять гривень, сорок чотири відсотки знижки. Мені сподобалось. Дуже кльова. Така, ну да, вона утеплена, тому на них поставили знижки. Тепло стало рано в цьому році, їх, мабуть, не купують. Вже всі до літа готуються. А ця без знижки чотириста п'ятдесят дев'ять, Бостон. І можна до неї такі штани зі смужками взяти, білі з чорною смужкою, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, шикарно, слухайте, ще й такі знижки. Та все одно зараз ще так же тепло не буде, тільки почалась весна. І так, так вже поставили. О, яка сорочка, гляньте, з сердечком п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класно, як виглядає, дуже цікаво придумано. Далі у них ось така з вишнями, я вже показувала, класна дуже футболка є. Все це сто відсотків котон, десь двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще які тут от чисто білі кому потрібні. Ой, вона така незвичайна, така як мікрофібра. І такий рукав, бачите, да? сто вісімдесят дев'ять гривень. Цікава також. Кросівочок понавозили новеньких, але я хочу показати балетки. Мені сподобались ось ці таке як рожеве золото, гарно виглядають, ніжні з біжевим таким оттінком, можна сказати, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дуже ніжні, легкі, ну, гарно виглядають. Ось таким візеруночком також цікаві, чотириста п'ятдесят дев'ять. І внизу ці прям розбирають найбільше. Ось так вони зроблені. Так, під дорогий бренд косять, ну класно виглядають, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже файні. А тут Дісней рюкзачок. Ну, гляньте, який гарний, невеликий. Love you lots. триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять дев'ять відсотків знижка на цей рюкзачок. Хотіла, думала, може, я в світлому кольорі, на жаль, немає. Легенький, класний. І мені подобається, що ця змійка, вона по кольору співпадає чорного кольору.
Літні джинси з нової колекції, ось такі широкі, але довгуваті. Треба підрізати. Їх легко можна підрізати. Вони там, бачите, не підшиті. Тому тридцять восьмий розмір, але на мене чомусь великі. Бачите, вони класно почали робити розміри, що, ну так, сідають вони нормально. І коштують вони п'ятсот гривень, новенька колекція. А ось ці шкіряні такі тапочки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, я маю на увазі екошкіра, вони зручні, це тридцять дев'ятий розмір, також сіли прям розмір в розмір, дуже зручно. Куртка йде на знижці аж тридцять дев'ять відсотків, нова колекція, начебто чотириста п'ятдесят гривень, десь так. І зараз покажу вам цю кофтину. Ось така кофтина з малюночком, дуже гарно зроблені рукава, сто відсотків котон. чотириста п'ятдесят гривень, нова колекція. Мені подобається, що тут є напис, і дуже подобаються рукава. Тільки я, мабуть, розмір більший собі візьму приміряти, бо я таку кофтина мені потрібна з таким рукавом, але краще, мені здається, ельку взяти. Це в мене розмір М. Подобається мені ця теніска, от вона розміру М. Гляньте, яка вона вільного крою. Класний малюнок, сто відсотків котон, нова колекція, чотириста п'ятдесят гривень. Класно виглядає. Ну, така більш молодіжна, я розумію, але мені дуже подобається. З Мікі Маусами, тут вона так прикрашена цим червоним принтом. Ну, дійсно класно. З цими джинсами вона краще виглядає, чим та кофтина. Що кросівку вдягти. І ось так. Прикольно, дуже. Сукня з нової колекції, з таким гарним принтом. Вона така, як з підкладкою, тому так легенько виглядає, вона йде з ременем. Я взяла розмір М, але він на мене чомусь великуватий. Ось така сукня стоїть чотириста п'ятдесят гривень. Поліестер. Зразу вам кажу, тут поліестер, але виглядає, ну, дуже мило. І такий рукав подобається. Така миленька сукня з оцими якраз балетками рожевими виглядає класно. Плащ дуже класний. Його можна отак застібнути. Слухайте, він з цією сукнею там і висить. Дуже класно виглядає, такий зручний. Мені дуже подобається. Тисячу, ну майже тисячу двісті гривень. Ось такий в чорному кольорі. Мені здається, десь я бачила ще його і в такому біжевому кольорі. В чорному виглядає дуже класно. Стильний, класна довжина. Мені подобається. Супер, супер плащ. І ще можна його так на ремінь. Тут ремінь іде, бачите? Ось так його застібнути. І він такий і не холодний, і не важкий, причому легесенький, дуже-дуже зручний. У відділі підлітків з'явились новенькі чемодани, боже, які гарні. Ось оцей з єдинорогом. Єдинорогом тисяча дев'яносто дев'ять, такого невеликого розміру. Класно, на чотирьох коліщатах, ще в такому є дизайні і в такому. Ну, гарно виглядають. А сумки такі по акції сто п'ятдесят гривень замість двісті тридцять дев'ять гривень.
Ну і далі показую, що тут є. Ось такий костюм. Лисиця і вовк. Це якісь, мабуть, новенькі герої. двісті тридцять дев'ять гривень коштує светер. Це я на манекені показую, що вдягнути. І двісті дев'ятнадцять ось такі штани коштують. Так, найбільший розмір тут іде, наприклад, в штанах сто тридцять чотири сантиметра. Далі, ось ще такі, просто як носити, не знаю, по дому чи на вулицю. Casual стиль двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, тут все те, що зі старої колекції, розпродаж дуже багато. А ось новенька. І так дивимося, тут новенька, я бачу, да. Дівчат, для дівчат ось така кофтина двісті шістдесят дев'ять, дуже гарна. Завжди вони пишуть, скільки років, на який зріст іде. Тут легко розібратись. І штани ці мені сподобались. Вони як легенькі, зверху так затягуються, дуже легенькі. Бачите, які зверху вони затягуються на таких ось, як спеціальні такі штуки, і внизу. Так, штани такі коштують, дуже прикольні. Легкі. Штани триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, стару колекцію я не показую, ось новенька, дуже яскрава, гарна така футболка для дівчат. І одна, і друга. Ну, ось оця мені більш подобається. Кепочка чомусь упала. Так, отака кепочка. Так, ну почнемо з цієї кепочки. сто шістдесят дев'ять гривень. Оця футболка мені дуже подобається, принт. Гарний, сто сорок дев'ять гривень. Ну, слухайте, прям класно. Красивий принт. І сто дев'ятнадцять ось така. Ну, нормальна така ціна. О, який костюм прикольний, жатий. В чорному кольорі п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Гляньте, штани такі зжаті, широкі донизу. І зверху така кофтина, да вона ще тут по бокам ось затягується. І рукав, ну, мені подобається, п'ятсот дев'ятнадцять гривень коштує такий костюм. Така куртка. Це вже як тут там було сто тридцять чотири, сто шістдесят чотири я показувала вік, а тут уже вік, дівчинка дев'яносто вісім, сто сорок. Тут менший. Отут класна, яка це шорти-юбка, двісті шістдесят дев'ять. О, вообще виглядає класно, гляньте, дуже, дуже красиво. Ось такі шорти-юбка. Далі ось піджак Дісней п'ятсот дев'яносто дев'ять, денім. Джинси, ось такі кльош з розрізами двісті вісімдесят дев'ять. І така куртка класна, замшева, легенька, дуже красива, рожева, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Далі сукня біленька, триста тридцять дев'ять гривень.
І отакі ще джинси є, також виглядають класно. триста тридцять дев'ять гривень. Ну тут розмірів якось мало за-, залишилось. Це такі як балетки, туфлі дівчачі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Нова колекція. Гляньте, яка сорочка красива, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона вишита тут з малюнком, джинсова. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класно виглядає. Так, що тут ще цікавого? Я показую те, те, що мені в око падає. Ось така ще, е, з капюшоном, як худі, в такому м'ятному кольорі двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, така утеплена, да. І далі я вже переходжу до хл-, ну, хлопчики, підлітки. Це, е, сто тридцять чотири сто сімдесят сантиметрів хлопчики. Оцей костюм мені сподобався сірий. Зараз глянемо, це окремо, ні, це костюмом ось іде. Класно, з цим яскравим таким, ну, вкрапленням, скажімо так. Воно класно виглядає. Так, скільки коштує? шістсот дев'ятнадцять, він утеплений. шістсот дев'ятнадцять якось утеплений. Далі футболка. О, яка футболка класна для хлопчиків. сто сорок дев'ять гривень, дуже прикольно. Потім кепки також по сто шістдесят дев'ять. Ще такий костюм для хлопчиків, це як футбол, мабуть, грати. Така, виходить, шорти і футболка, ну, спортивний, триста вісімдесят дев'ять. Біленькі футболки по сто шістдесят дев'ять на хлопчиків. Худі ось оця блакитна, двісті шістдесят дев'ять. І поруч така в клітинку цікава, триста тридцять дев'ять гривень на хлопчиків. Оця не утеплена. Оця якраз класна, не парка, не жарка на зараз. І дуже цікавий принт. Тут кармани, резинка, ще й така ось лейба. Ну, цікаво виглядає. І ось такі штани. Дивіться, класні, до цієї худі підійшли. Як би мені їх показати. Джинси такі класні на хлопців. Такий карман тут класно зроблений. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує на хлопчиків. Дійсні футболки. Дійсний сто шістдесят дев'ять, є такі, як оверсайз, величезні, сто шістдесят дев'ять на хлопців. Це кросівки, я не розумію, вони високі, це вже ж як більше зимові, шістсот дев'яносто дев'ять. І далі йдуть хлопчики. Також чемодани є для хлопчиків по тисячу сто дев'яносто дев'ять. Глянь, такі малюнки цікаві. Тут така шапка легенька. Це на весну, до речі, гляньте, як цікаво. Прикольно, мені подобається. Їх дві йде в наборі цих шапок. За дві ціна, зараз скажемо, якщо я розберу, де тут ціна, двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже цікаво. А, шапка і такий, як шарф. Оцей, ну, ось так, хамут чи шарф, як його назвати. Набір. Це ціна за набір. Далі також, отут є також на знижках іще ось джинси по сто шістдесят дев'ять. У них, до речі, багато речей ще зі знижками, триста тридцять дев'ять. Вони ж їх дорозпродають.
двісті дев'ятнадцять гривень, така як спортивна. Знову, о, оце класно на зараз носити, сто сорок дев'ять гривень. Подобається мені така легенька. Я собі таку просто, <laughs> ну не таку, прям я шукаю, щоб вона була легенька з рукавом, але не, не утеплена. От по типу футболка, тільки з рукавом. А це взагалі класно, така як якість, начебто як котон відчувається. сто сорок дев'ять гривень, теніска для хлопчика написано. Класно. Є також джинси, ось можна на резинках внизу і зверху на резинці. Отакі джинси для хлопчика коштують п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І далі ми переходимо на хлопчиків дев'яносто вісім сто сорок сантиметрів. Ось так. Тут є джинси, також класні, з написом. Написано, який тут зріст, на скільки років, все зрозуміло. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Чорні двісті вісімдесят дев'ять, така різниця в ціні. двісті вісімдесят дев'ять. Спортивні штани для хлопчика триста тридцять дев'ять. Ось така червона футболка сто шістдесят дев'ять. Глянь, такі тапки класні прийшли, триста тридцять дев'ять з малюнком. Теніс, ну, ця кепка двісті дев'ятнадцять гривень. Знову футболка Marvel сто сорок дев'ять гривень. Ну, футболки так, всі десь в одну ціну. Далі таку можна зробити як костюм для хлопчика окремо. Продається штани спортивні двісті шістдесят дев'ять гривень. З написом, з такою полосочкою. Вони трішки утеплені. І така худі. Худі коштує триста тридцять дев'ять гривень. А тут ось просто молнія не до кінця, ось так. І так ну, воротничок трішки припіднятий, щоб не холодно було. Так, і малюнок. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Далі такий костюм Спайдермена п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це, да, дві одиниці. І ось такий легенький костюм двісті шістдесят дев'ять, ні, дві футболки. двісті шістдесят дев'ять червона і така ось розмальована. Ось сумочка така для хлопчиків. двісті дев'ятнадцять гривень. Тут куртка, це вже розпродаж іде все. О, покажу такі ще речі, які гарні. Ось оця для хлопчиків, це правильно називається светр. Написано, який малюнок красивий, сто вісімдесят дев'ять гривень. І штани такі, як от у дівчат були легкі, я показувала, триста тридцять дев'ять, тут інший колір, також класні. Такі вони прям легкі, бачите, без підкладки, без нічого, резинка зверху, резинка внизу і кармани по бокам. Ще така кофта на гудзиках триста вісімдесят дев'ять гривень, сорочка красива, блакитна на хлопчиків двісті дев'ятнадцять гривень коштує.
Тут ще такі класні шапки з'явились. Це прям набор. Ось така шапка блакитна, стильна. І кепка сіра. Це все коштує триста тридцять дев'ять гривень. Це для підлітків. І для підлітків вже прийшли шорти по триста тридцять дев'ять гривень. Три пари ось таких різнокольорових. Ще хотіла показати, що вже купальників навезли і в жіночий відділ, і в відділ для підлітків. Ось тут, де аксесуари висять, купальники, ось така Міс Кіті для дітей триста тридцять дев'ять гривень. Потім такий переливається, також цікавий лол. Коштує триста вісімдесят дев'ять. І такий з двох одиниць двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще жіночий вам зараз покажу. Чоловічий відділ. Дивимось, скільки коштують футболки. Футболка з принтом двісті дев'ятнадцять гривень. І дуже класна ця куртка. Прям супер, яка класна варена. Така вже прям красивий дуже колір. Слухайте, ікс ель ось оце. Виглядає причудово. І капюшон, все така стильна. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Розвернула вам показати. Отакі кепки, як вільветові, по двісті дев'ятнадцять. Не кепки, а шапки такі. Оці штани зверху біжеві п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Є такі футболки з подовженим рукавом двісті дев'ятнадцять гривень. І футболочка така на гудзиках. Так, відійду, щоб було добре видно. триста тридцять дев'ять гривень. Також є футболка з подовженим рукавом. Блакитна, просто однотонна. Так, така однотонна футболка коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Тут багато футболок, ось вони по двісті дев'ятнадцять гривень, різні малюночки на любий смак. Сумки для чоловіків також. Тут сумки по двісті шістдесят дев'ять, ось така сумочка. О, така більш цікава, двісті дев'ятнадцять, вона більш цупка, ця м'яка. А така як дорожня сумка також для чоловіків прикольна, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І далі ось такий рюкзак великий, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І ще одна сумочка зверху, двісті дев'ятнадцять гривень, чорна, така також більш цупка. Уже понавозили шорт різних. Отакі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Більш легенькі також чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Штани, джинси, резинка зверху, резинка знизу. Оці сині п'ятсот дев'яносто дев'ять, потім просто джинси слім, легенькі, до речі, п'ятсот дев'яносто дев'ять. І отакі прикольні, класна тканина. Слухайте, прям хочу зблизька вам показати, яка така класна тканина. Вони цупкі, але не товсті. Мені здається, ну, будуть сидіти добре. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Ще є в такому кольорі резинка внизу, резинка вверху п'ятсот дев'яносто дев'ять, називаються вони джогери. Оці джогери шістсот п'ятдесят дев'ять, дуже багато кольорів. Є на любий смак. Так, ось так чоловіка вдягли. Ось ця сумочка гарно виглядає, двісті дев'ятнадцять гривень на чоловіків.
Ну, прям джогери, гляньте, на любий смак, дійсно. І кепки на любий смак. Отака джинсова, цікава. А ота верхня ще краще, двісті дев'ятнадцять, ця сто шістдесят дев'ять. Оця сама прикольна, двісті шістдесят дев'ять, дуже файно виглядає. Ось такий гаманець, сімдесят дев'ять гривень, це по акції. Тут купальники прийшли в двох кольорах, червоні та чорні. Верх від купальника коштує сто дев'ятнадцять гривень. Низ я поки не знайшла, чомусь дивно. От такі звичайні. І ще є на поролоні також. І на поролоні купальник коштує, незрозуміло скільки, а ось двісті шістдесят дев'ять. Дуже багато жіночої білизни, різноманітної. І ось навіть можна дві одиниці бюстгальтера купити за сто п'ятдесят дев'ять гривень. В цьому відділі ще сумочку хотіла показати, двісті шістдесят дев'ять, оця на знижки от вже останні. Ну от вони красиві. Тут на знижках ще багато речей, до речі, ось в цьому Sinsay, де я роблю огляд, я вам залишу в першому закріпленому коментарі адресу, де саме я робила цей огляд. Але нагадую, що у всіх магазинах Sinsay по всій Україні асортимент більш-менш однаковий, акції, знижки скрізь діють також однаково, новинки приходять одночасно. Гляньте, скільки тут іще всього цікавого, он штани з такою смужкою рожевою. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!